Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія Dream Car. І в нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Європи. І тільки подивіться, що до нас приїхало. Це Рено Трафік, чистий 2015 рік випуску на всіма вами улюбленому дизельному надійному 1.6 двигуні, автомобіль без жодного підкрасу. Автомобіль щойно заїхав в Україну, щойно розмитнився, та ми одразу його знімаємо для вас. Подивіться, якому він такому гарному коричневому металіку. І, друзі, те, що для вас дуже важливо, щоб автомобіль був без жодного підкрасу. Так ось тримайте, в автомобіля немає жодного підкрасу, жодний елемент автомобіля не фарбований, він повністю в заводській фарбі. На хорошій оптиці, денні ходові вогні, протитуманні фари, перед-зад. Зараз покажу, що вам автомобіль, пройдемося по колу автомобіля, покажемо вам зі всіх сторін його. 250 тисяч рідного підтвердженого пробігу в автомобіля, є повна сервісна історія. Ось такі легкосплавні оригінальні титани, резина також від'їздить ще не один сезон, в досить хорошому стані. Як я вже сказав, 1.6 дизельний двигун, 140 кВт. Автомобіль без жодного підкрасу. Як ви бачите, немає сколів, царапин, автомобіль гарно блистить. Досить високий кліренс має. Зараз покажемо вам ще цей титан. На титані також немає якихось там сколів, в досить хорошому вони збереженому стані. Стопи також не запотівають, не потріскані. Друзі, я думаю, автомобіль вартий вашої уваги. І ціна на цей автомобіль буде 15 750 доларів, друзі, плюс торг. Так що, кого цікавить, то дзвоніть, пишіть та приїжджайте, дивіться. Присутня задня камера. Фаркоп, задні парктроніки, і це, друзі, дубль кабіна або грузпас, хто як говорить. Зараз згодом покажемо вам, що це таке. Це означає, що є зізаду сидіння, тобто в автомобіля всього 6 сидінь, і ще є багажний відсік. Зараз згодом вам покажемо. Омивачі заднього стекла. І ще коротенько розкажу, які в нас є послуга. Є послуга доставка авто по Україні. Тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати забрати свій автомобіль, який ви у нас купили, то ми можемо вам його доставити в будь-яку точку України. Вже неодноразово виконували цю послугу. Всі клієнти, які купували у нас автомобіль, були задоволені, що купили саме у нас автомобіль, що доставили йому саме ми йому. Також присутня послуга допомога у сервісному центрі МВС. Простими словами, якщо ви в тому нічого не розумієте, в тих документах, то ми поможемо вам поставити автомобіль на українські номера та зробити весь пакет документів, щоб ви щасливо на самому автомобілі вже поїхали додому.
А ми вже переходимо до середини автомобіля, а саме до салону. Як ви бачите, все гарно, чистенько, зроблена, друзі, хімчистка. 250 тисяч рідного підтвердженого пробігу автомобіль має. Я думаю, видно це по салону, по сидіннях, по рулі. Як ви бачите, руль в дуже гарному стані, нічого не затерте. Все гарно, всі кнопочки, все повністю працює. Велика мультимедіа, клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, є екорежим. Ось такий, друзі, автомобіль по салону. Як я вже сказав, шестиступенева коробка передач. Екорежим — це означає, що в автомобіля виключається одна турбіна, буде їхати на одній турбіні, буде трошечки помаліше їхати, але буде значно менший розхід. Якщо чесно, то дуже класна функція, якщо ще йдеш по трасі, включаєш екорежим, то там взагалі показують смішні цифри по розходу. Сидіння водія в гарному стані, всі бокові підтримки, все збережено, по боках ось така шкіра, посередині тканина. Зараз підемо, ще покажу вам з другої сторони. Як бачите, на форах, капоті також жодних сколів немає. Ця карта дверей зі сторони пасажира також в гарному стані. Весь пластик, ручечки, нічого не затерте, немає ніяких царапин. На панелі також все гарно. І сидіння пасажира також, друзі, дуже збережені. Присутній ось такий підстаканник. Дуже зручно, можна ставити каву, багато бардачків. Ще покажу вам задній ряд сидінь. Ось, друзі, що я саме говорив за дубль кабіну або за грузпас. Як ви бачите, є спереду 3 місця і зізаду 3 місця. А далі вже йде багажний відсік, можна щось возити. Ось такий всередині. Є ось таке віконечко. І сидіння також в дуже гарному стані. Зараз перейдемо ще до багажного відсіку. Покажу вам. Відкриваємо двері. Як ви бачите, багажний відсік також в гарному збереженому стані. Тому що, друзі, ви б тільки бачили, які бувають, приїжджають буси, бо це, можна сказати, робочий бус.
Тут він є для того, щоб тут щось возити. Але, як ви бачите, підлога тут така, нічого ніхто не міняв, фанеру також ніхто не міняв. Видно, що вона трошки, да, підлога поцарапана, але це, друзі, взагалі, можна сказати, нічого в порівнянні з тим, які бувають, вони приїжджають. Зараз заведемо автомобіль, покажемо вам, як працює двигун. Включаємо запалювання та заводимо наш автомобіль. Як ви бачите, моторчик завівся, жодних посторонніх звуків немає, жодного шуму, автомобіль працює гарно, рівненько, добре тримає обороти. Клімат-контроль також працює, кондиціонер заправлений. І включаємо задню передачу і бачимо, що камера заднього вигляду у нас показує на дзеркалі. Камера не розмита, не запотівша, зображення видно гарно і чітко. І автомобіль дуже просторний і дуже комфортно в ньому сидіти через те, що в ньому є багато місця. І зараз, друзі, ще вийду на двір, послухайте, як працює сам двигунчик з надвору. Так що виходимо на двір та ще послухайте, як працює двигун. А кому сподобався цей автомобіль, то номер я залишаю знизу, всі контакти знизу, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім дякую за перегляд, чекаю ваших дзвінків.
And got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far.